Привіт, вболівальники київського «Динамо». Сьогодні у нас були гарячі новини про можливе повернення Мірчі Луческу в клуб, але в іншій ролі. Вчора ми коментували новини, які ширилися в румунських засоби масової інформації, але тепер президент нашого клубу Ігор Суркіс виступив, щоб прояснити цю ситуацію. Але спочатку підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Тепер ходімо. Суркіс категорично спростував чутки про те, що Луческу може обійняти посаду гендиректора «Динамо». Він заявив, чи правда, що «Динамо» пропонувало Луческу посаду гендиректора, як пишуть румунські засоби масової інформації. Це жовта преса. Луческу покинув київське «Динамо» 3 листопада 2023 року, оголосивши про свою відставку на прес-конференції незабаром після поразки від «Шахтаря». Клуб білосиніх став останнім у його тренерській кар'єрі. Отже, шанувальник, що ви думаєте про заяви Суркіса про Луческу? Чи є ще можливість побачити наставника в «Динамо», але вже на адміністративній посаді? Чекаємо більше інформації. Не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. На сьогодні все, до наступного відео.